Вітаємо вас на продовженні розбору уривку з шостого розділу послання до Ефесян з десятого по двадцятий тексти. Минулого разу, в минулому відео, ми розбирали цей уривок з точки зору вселенської боротьби добра і зла. А сьогодні ми детальніше розглянемо ось ці обладунки та, можна навіть сказати, інструменти, які Бог через Павла пропонує нам використовувати в цій боротьбі.
Перед тим, як ми безпосередньо торкнемось кожного елемента цієї Божої зброї, цих всіх обладунків, важливо звернути, мені здається, увагу ще раз на єдність. Всі попередні тексти були якраз про єдність, про об'єднання в Христі. І ось закінчується на такому описі переможному заклику до битви, де кожен має зробити щось для перемоги. Павло, описуючи ось цю людину, цього Божого воїна, він закінчує словами, проханням про молитву. І ця молитва за всіх святих.
Звучить доволі так по-католицьки.
Ну, там, знаєш, там до всіх святих моляться, а то за, за, за всіх святих.
До всіх, а тут за всіх. Ну, знаєш, теж можна так, якщо просто вирвати ці два слова, три з контексту, молитву за всіх святих, чотири слова. То так, типу, навіщо за них молитись, щоб їхня душа потрапила в рай? <laughs>
Ну, е, гаразд, я хотів звернути все-таки увагу на слово «всіх». Тобто, не дивлячись на те, що він, знову ж таки, відволікається від ось цієї ідеї об'єднання, звертає увагу на вклад кожного християнина, що кожному особисто в церкві потрібно вдягнути цю зброю, він підсумовує знову ж, що лише в об'єднанні, лише разом молитвою одне за одного, за кожного, хто знаходиться в церкві, ми здобудемо усю омріяну перемогу.
Ну, і якщо ти вже зачепив тему святих, і я так натякнув на можливий варіант інтерпретації цього тексту про, типу, за упокій душ чи щось таке, варто зрозуміти, і це видно з того, що він каже, що він серед цих святих, тобто їм і за мене моліться, каже Павло, який ще живий на той момент. І мова про тих людей, які є християнами. Святі – це не якісь суперособливі люди, які там досягнули найвищого рівня праведності і тепер там біля Бога як двадцять чотири старця, або там, як я не знаю. Це можемо бути ми із вами. Ми є тими святими людьми, якщо ми йдемо за Христом, якщо ми йдемо цим шляхом, якщо ми беремо участь у цій боротьбі на стороні добра, на стороні Бога, на стороні Христа. В мене є ідея, щоб ми обговорили зараз ці обладунки, яке вони мають практичне значення сьогодні і чому так. Наприклад, шолом спасіння. Чому спасіння – це шолом? Або е, що означає це і шолом спасіння? Ну і щось в такому дусі. Тож, пропоную просто йти по тексту.
Починається все з поясу.
Для нас, навіть для нас, пояс, ремінь, ну, щось, що тримає <laughs> наш одяг при купі, є дуже важливою річчю в сучасному одягу, в сучасній, в сучасному стилі.
До речі, якщо ви вважаєте, що ви не носите пояси і вам це не важливо, то згадайте, за рахунок чого тримаються, ну, ваші штани. За рахунок резинки, яка виконує роль поясу. Тобто це той самий пояс, тільки інший. Ну, звісно, є і винятки в цих питаннях, але все ж здебільшого ті самі пояси, які колись були, вони змінені, але досі актуальні.
Так, і в ті часи, коли не штани були, а чоловіки гордо носили плаття і туніки, не мати пояса під час битви стало би дуже великою проблемою.
Ну, хотілося б також зауважити, що от ми, якщо говоримо зараз про ці обладунки, то з вірогідністю просто найбільшою у світі Павло мав на увазі саме римські лати, римський тип обладунків, тому що, ну, тоді панувала Римська імперія, і люди, які це читали, одразу щось уявляли, а найпоширеніший образ, який вони могли уявити, це саме римський воїн, римський легіонер, або там римський поліцейський, чи як вони тоді називалися, дозорний, сторожа. Отже, тобто це була римський тип одягу, обладунків.
Пояс – це правда. Правда, іншими словами, істина. Безумовно, ось ця правда, ось ця істина, вона дається християнину самим Богом. Ми самі в собі істини не маємо. Лише з Богом ця істина перебуває з нами і в нас.
Ну, якщо ми говоримо про одяг і про його важливість, і починається перелік одягу саме з поясу, тої речі, яка тримає весь інший одяг вкупі, як ти сказав, то правда тут, ну, прекрасно підходить під цей опис, тому що все, у що ми віримо, все, що ми маємо в духовному сенсі, спасіння, зброю в, у вигляді Слова Божого, все це не має жоднісінького сенсу, якщо воно не засновано на правді. Так само, як той меч у римлянина, у римського легіонера висить на поясі, так само і наш меч, Слово Боже, заснований на істині, на правді, як ти сказав, яка є тільки у Бога. І ну, ось він починає з правди, починає з фундаменту, з поясу. Якщо говоримо про... Якби ми говорили про там якийсь маєток, то це був би теж фундамент. Хоча, звісно, фундамент завжди Ісус Христос, але Він є істина і правда.
Далі у нас по тексту іде броня праведності, і Кожен християнин з впевненістю скаже, що праведність дарована нам Христом. Однак прийняти її і головне жити так, щоб відповідати ось цій праведності, яку дарує нам Ісус Христос, це виклик. Це виклик для кожного з нас. І часом люди, сподіваючись на благодать Божу, на всепокриваючу Його милість, а вона такою і є, забувають, що від них також потрібні зусилля. Так Святим Духом, так Божою силою, але ці зміни в житті практичному, вони потрібні. І Павло звертає увагу, що ось ця, цей шлях, цей одяг праведності, ця броня праведності потрібна християнинові, він має жити згідно тих постулатів, які він проголошує.
Але чому саме праведність є бронею? Від чого праведність в нашому реальному житті, не метафоричному, про яке ми говоримо, ну, в духовному нашому житті, від чого вона нас захищає? Від чого захищає праведність?
Ми по своїй суті люди грішні, і нам хочеться робити зло, але коли ми хочемо відповідати ось цьому високому покликанню, ось цього ідеалу, до якого ми прагнемо, це впливає на наш вибір. І буває, що друзі нам задають питання: о, та ти ж християнин, що, що ти там, чи ти там, наприклад, там протестант, чи сектант, чи штунд, ти ж там штунда, тобі таке не можна. То от мені здається, що ось вдягання цієї броні праведності, воно допомагає нам е, деяких спокус уникати. Не всіх, це не захист, але десь е, на такому рівні мозковому, просто цих доріжечок, якими ходять думки, воно нас оберігає від е, якихось дій, які протирічать нашому покликанню.
Ще один варіант, чому праведність це є бронею. Дивіться, там далі в тексту стріли сатани захищаються від них чим? Щитом. А праведність, ну, напевно, мала би захищати від меча якогось, коли хтось якимось іншим словом, якщо слово – це меч, ми далі ще про це згадаємо, то хтось іншим словом там може нас якось от намагатися поранити, намагатися завдати нам якоїсь шкоди. Якщо ми говоримо про духовне життя, то шкода у нас швидше за все завдається, зводячи нас з праведної дороги, з дороги праведності, з дороги християнства на якусь таку...
Ну ось, це те, про що я кажу. І ти такий меч летить, такий, а, ти такий, да-да, я християнин, все так і має бути.
Так. Але я хотів зауважити інший аспект, що праведність нам дарується Христом. Ось цей білий одяг, ось ця броня, вона дарується Христом, і не дивлячись на те, які стріли чи мечі в нас попадають, Вони не проходять в наше, ну, в наше серце, ну так вже метафора така, продовжуємо це. Вони не проходять, тому що праведність Христа нас, ну, захищає. І навіть коли доходять стріли, вони все рівно праведністю Божою відбиваються. Тобто вони не, нас не знищують. Ми можемо бути поранені, ми можемо десь схибити, але Господь дарує нам свою праведність, щоб ми знову і знову поверталися на істинний шлях.
Далі у нас ноги взуваються у Євангеліє миру, готовність Євангелії миру.
Це посилання на текст Ісаї п'ятдесят два сім, де написано про те, що ноги благовісника, того, хто звіщає мир, просто чудові. Ну, така метафора, така картина змальовується, і це посилання на неї. Але чому це стосується нас? Тому що в нашому житті ми в цій боротьбі, як ми вже говорили минулого уроку, навіть, по-моєму, це я проговорював, про те, що наша місія – це нести цей мир в світ, розповідати людям про те, що все, що відбувається навколо, що ці жахіття, які приніс гріх в наш світ, в наш всесвіт, в нашу реальність, вони скоро закінчаться. І це якраз те, що роблять благовісники, доносять благовістку. До речі, якщо ми вже говоримо за благовістку, то слово Євангеліє – це буквально перекладається з грецької мови як благовістка. Євангеліє про те, що Ісус Христос переміг гріх, це те, що християни мають нести в світ, те, що вони мають проповідувати, і це якраз це та благовістка, яку пропонують нам нести, взутися в готовність для цього. І далі ми якраз в шістнадцятому тексті доходимо до того щита, про який ми трішечки згадували, якщо згадували, а якщо не згадували, то я кажу. А далі в шістнадцятому тексті ми читаємо про щит віри, яким ми можемо погасити огняні стріли лукавого.
Ти вже трошки говорив про це. Я думаю, що Павло писав простими <laughs> словами. Ця паралель з військовими такими діями тут цілком очевидна. І коли у нас, коли в нашому житті відбуваються якісь нападки сатани, ось ці вогняні стріли лукавого, атака з воздуха <laughs> і всілякі такі речі, то якраз віра – це впевненість. І віра, яка є підставою сподіваного, доказом небаченого, вона в такі моменти захищає нас, як ось цей от великий квадратний щит. І, до речі, повертаючись до теми про єдність, коли ти один віриш і от в тебе один щит, це, безумовно, великий захист. Гарний, надійний. Але коли та славнозвісна черепаха навколо тебе, цих щитів багато, ти оточений одновірцями, то ось ці вогненні стріли лукавого відбиваються значно приємніше.
І наша нам тоді церква? А ось наша.
Наступне порівняння або наступний інструмент, який використовує Павло в цьому переліку того, до чого нам треба бути готовим, це шолом спасіння і духовний меч, але перше шолом спасіння. І ось це дуже цікавий момент, чому спасіння є шоломом. Якщо ми згадаємо, як виглядає римський шолом, ми розуміємо, що це доволі такий потужний шолом з навушниками, <laughs> вухами, щоками.
Вухами, вухами.
Тут трошки, щоб очі бачили, і там, напевно, рот, щоб можна було щось перекусити, і то не факт.
Шия, навіть трошки спина,
Шия, так. Тобто це такий, ну, доволі всеосяжний для голови захист. Тож чому шолом спасіння – це шолом? Чому спасіння – це шолом? Чи не тому, що спасіння спасає, спасіння спасає голову?
голову.
Тому що ми можемо, ну, там, забути про те, яким шляхом ми йдемо, забути про те, що там треба вдіти броню праведності, забути про цю праведність. Але коли ми пам'ятаємо про те, що ми спасенні, коли ця думка є в нашій голові, все інше воно якось також, ну, впроваджується в нашому житті. Ми вже неодноразово говорили цю думку, що ми спасаємось не через наші діла, не через нашу праведність, а наша праведність є наслідком нашого спасіння. І якщо наша голова на місці, якщо в голову не прилетіла жодна стріла, то і тіло може функціонувати. А якщо тіло поранене, а голова жива, то людина може далі жити. А якщо ж навпаки, то не може. Ну, ви зрозуміли. Тобто праведність, вона така чи, чи не центральна частина. До того ж, ну, хтось може сказати, типу, раніше могли вважати, що серце найважливіша частина тіла. Але ми перед цим читали, що голова церкви Христос, тобто Павло чудово розумів, яка частина тіла є найважливішою в людині.
І завершується ось ця вся історія з обладунками мечем духовним, або, так як ми вже говорили, мечем духа, який є Слово Боже. Один момент, який я хотів би зауважити, що в деяких християнських конфесіях, ну це загалом не від цього залежить, а от у багатьох християн часом таке спостерігається, коли вони буквально використовують Слово Боже як меч. Ну, наскільки буквально? Беруть і цими текстами тикають. <laughs> Тикають людей невірних.
В одинадцятому уроці ми говорили з мого дитинства історію про те, що діти, слухайтеся батьків, а я своїм боком мечем відбиваюсь, кажу, не дратуйте. І дуже багато різних подібних історій відбувається в житті християн, між, ну, в стосунках християн з іншими християнами. Я знав одну людину, яка постійно любила дорікати біблійними текстами. Я не знаю, як зараз в цій людини ще щось помінялося, але на любу тему, будь-що, що ти робиш не так, ця людина знайде біблійний текст, який упрікне тебе, і тобі буде некомфортно І, ну, це не так має бути.
Ну, і з одного боку, коли християни, скажімо, в одній конфесії між собою, це одне має забарвлення. Коли декілька християн з різних конфесій, це має таку більш ще деструктивну, таке деструктивне забарвлення. Але коли християни, ну в цілому кожен там, хто в що вірить, використовується для людей далеких від християнства, біблійні слова використовуються як мечем, тоді це стає проблемою. Якщо Павло тут має на увазі не е, тикання людей біблійними текстами, що вони такі во і такі во, е, то що ж він має на увазі?
А в мене є відповідь на це запитання. А давайте відкриємо Матвія, четвертий розділ. Можемо просто пригадати, що відбувалося в цих, в цій історії.
А, це спокуса Ісуса.
Ісус Христос, повний Духа Святого, пішов в пустелю, сорок днів постив, в кінці зголоднів, тут до нього приходить сатана і починає нападати на нього. Нападати, пропонувати різні спокуси. І тут якраз Ісус Христос дістає ось цього духовного меча Слова Божого і відбивається ним. Тобто він е, не просто захищається щитом, але і наносить певні якби удари, можна сказати. Він завдає поразки сатані. Тому що метою сатани в цей момент є спокусити. Слово Боже, яке використовує Ісус, воно відбивається, воно завдає поразки сатані, тому що ну, він програє. Тому ми можемо використовувати Слово Боже, знову ж таки, для захисту, для захисту себе від нападок сатани, який нагадує нам, що ми грішні, а в Біблії написано, що Господь нас любить і що Він нас простив. Ми можемо думати, що ми нічого не достойні, але в Біблії написано, що ми царське священство. Ми можемо думати багато чого негативного, що сатана нам підказує, не проти людей, показавши їм, які вони неправі, але проти спокус, які направлені на нас.
Про вісімнадцятий і дев'ятнадцятий текст ми вже поговорили. Одним таким моментом в дев'ятнадцятому тексті хотілося б звернути увагу, це те, що він просить молитися також і за себе. Попри весь свій авторитет, попри весь свій вплив на християнство того часу в цілому, він просить людей, так, таких вірних Богу дітей, як і він, про молитву про нього. Для чого? Щоб слово відкрити уста свої і зі сміливістю провіщати таємницю Євангелія. Одному з найвеличніших проповідників першого століття християнства загалом Теж необхідна була молитовна підтримка громади.
Коли ми говорили про меч, ти, Данило, сказав, що це вже остання, ем, остання з наших обладунків амуніції. Але це не останнє порівняння з військовою справою, тому що Павло тут називає в двадцятому тексті себе послом у кайданах. І мені найбільше в цьому моменті подобається те, що, можливо, це приклад гумору в Біблії, якого не так багато, і не всі думають, і не всі вважають, що він там є. Але справа в тому, що тоді у послів була така... М- ланцюг був, на якому було позначено те, що хто він такий і яку місію він несе, який в нього статус.
Ланцюг.
І тут Павло каже про себе, що він у цих от кайданах, в цих ланцюгах, можливо, іронізуючи, тому що він буквально був прикутий в ланцюгах, знаходячись у ув'язненні, і іронізуючи над тим, що він посол, як ті посли теж в ланцюгах. Тобто такий цікавий момент, що в Біблії все-таки є гумор. Ще й на це питання ми знайшли відповідь.
До речі, говорячи про Божу зброю, про загалом ось цей уривок, часто звертають увагу на ось ці деталі, що саме вдягнути, але якраз не звертають увагу або недостатньо звертають увагу на те, що відбувається після. Ми про це вже трошки згадали, я маю на увазі молитву. Тобто перед битвами в Старому Заповіті ми бачили ці паралелі, люди схиляли коліна для того, щоб Господь був із ними. Навіть вдягнувши праведність, готовність проповідувати, стегна підпоясавши правдою, шолом спасіння вдягнучи, християнинові з усім цим,
Навіть маючи Боже Слово, мечем.
в руках як меч, навіть з усім цим, християнинові потрібна молитва. І тільки тоді битва буде виграна.
Завершується цей уривок в двадцятому тексті тим, що Павло каже, що йому потрібно сміливо проповідувати, як йому і належить. Але належить проповідувати не лише Павлові, а всі інші сидять і просто слухають, як Павло говорить. Не лише пастору або не лише нам, тому що, ну, в принципі, те, що ми зараз робимо, це в певній мірі проповідь. Належить проповідувати кожній людині, яка вважає себе послідовником Ісуса Христа, яка йде цим шляхом. І, по суті, наше життя, воно вже є цією проповіддю. Те, що наше життя змінилось, те, що воно відрізняється від людей, які далекі від Бога, Це вже є проповідь. Тож зодягнімо всі ці обладунки, візьмемо цей меч Слова Божого, підпережімося ем, поясом правди, надягнімо шолом спасіння та броню праведності, щоб наше життя було цією проповіддю, яка, власне, має бути в нашому житті, як нам належить. Тож, як написано у тринадцятому тексті, візьмімо усю Божу зброю, щоб ми з вами могли дати опір у день зла. Кожен день.
Дякуємо за перегляд. Не забувайте підписатися, якщо ви ще не підписалися. Надсилайте це відео своїм друзям, пишіть коментарі, ставте вподобайки або дизлайки. Там же ж є дизлайки.
Дизлайки є, можете ставити. Це ваш вибір.
Добре. До нових зустрічей.